День світлого Христового Воскресіння, тоді як просинається земля. Неначе знову, як колись в часи ті, на небі ясно сонечко сія. Зима холодна знову проминула, уся природа тішиться весні. І згадуймо Воскресіння знову у ці весняні радісні дні. І з Воскресінням Господа настала для тих, хто полюбив Його весна, для тих, що Його жертви не приймають, в серцях назавжди лишиться зима. Христос воскрес! Вітають всюди люди, але не вірять, що для них воскрес. Вже скоро знову Воскресіння буде, і буде знову чудо із чудес. Воскресне і підійметься у небо Христова Церква, щоби з ним там жить. Доки ж прийде Він, згадувати треба Його і смерть, і воскресіння, і путь. Ту путь, яку пройшов тут на землі Він, щоби воскреснуть, мала бути смерть, щоби життя відкрилось Божім Сині, була Голгофа, був розп'яття хрест. Життя не втримали ні камінь, ні могила. Життя, яке приніс Христос з небес. І смерть тепер уже не має сили над тим, хто для життя в Христі воскрес. Хто для гріха помер уже в житті цім, прийнявши жертву Господа Христа. Приніс до Нього хто свої гріхи всі, до Його ніг життя своє поклав. Христос воскрес! Уже лунає знову. Христос воскрес! І ще одна весна. ГРЯДЕ ВОСКРЕСЛИЙ. А чи ти готовий? Гряди, мій Господи, і з радістю сказать.